Замінити газ на, наприклад, палети, як по нашим розрахункам, в місті Дніпродзержинську це не є дуже вигідно. Кошти, які би ми вкладали, окупаються 10-15 років. Гріють воду до міста, де її споживають тепло, 10-15 кілометрів. Звісно, якщо це все на вулиці 15 кілометрів. Я особисто провів біля сотні зборів з мешканцями, показуючи їм, які вигіди можуть бути від того, що ви створите об'єднання співвласників в своєму будинку. Я вже не кажу про енергозбереження, але в питанні незбереження теж є питання, цікаві. Я свій будинок створив там, де я живу, об'єднання співвласників, десь біля 10 років. Всі інші створили десь 10. У нас декілька тисяч будинків. Десь 10. І то під величезною, скажімо так, тиском, умовляннями, щоб люди організовувались. Тому що є дуже багато питань з точки зору того, що громада не готова брати на себе відповідальність за увесь свій будинок. Є багато в цьому сенсі питань, хоча по моєму прикладу я показую, от мій будинок, він 10 років об'єднання співвласників. У мене нема питань до ЖЕКів взагалі. Я не користуюсь їх послугами. У мене є питання до тепла, там встановлення лічильник і так далі. Але на об'єднання співвласників ми на сьогоднішній день починаємо переорієнтовувати бюджет міста Дніпродзержинська і кажемо, якщо ви, об'єднання співвласника, будете встановлювати свою котельню на будинок, а вони є технологічно різні і на поверхні будинку, і поруч, то витрати мешканця з урахуванням кредита такі ж самі, як витрати сьогодні мешканця на опалення тепла. А через 5 років витрати на опалення своєї квартири будуть меншими, тому що якщо просто брати кредит, а якщо ще держава трохи або місцева влада винайде кошти, допоможе, то ми вийдемо на той рівень, що будинок сам споживає газ і сам собі тепло продає. І ми, власники такого варіанту, можемо розраховувати на те, що ми вдвічі зменшимо витрати на опалення самого будинку. <clears throat> Поки що ми йдемо по програмі встановлення лічильників тепла на будинок. Вартість одного десь біля 30 тисяч гривень на будинок. Для того, щоб нам закласти кошти на десь біля 3 тисяч будинків, помножте, будь ласка, бюджету не вистачає. Я вже не кажу про кровлі, я вже не кажу про те, що їх треба утіплювати.
Але мотивація на місцевому рівні проблематична що з тим, що ми не розпоряджаємося напряму своїм бюджетом так, як би нам хотілося. Система дуже проста. Наприклад, інвестор і, наприклад, міський голова заключають ті чи інші договорні відносини про те, що, наприклад, ви вкладаєте кошти в утіплення школи, є така програма, ми вам, школа витрачає стільки, стільки витрачає сьогодні, але там є частина того, що ви вже вклали, і у вас є можливість на протязі там 5 років чи 10 заробляти на тому, що ви вклали в енергозбереження цієї школи. Але для того, щоб з ним розрахуватися, нам треба у держказни ще спитати на це дозволу. Система тоді, коли міський голова може прийняти рішення і розрахуватися, вона не працює. Міський голова приймає рішення, договори підписує, а гроші інвестору не надходять, тому що нам треба взяти ще перевірки, погодження, держказна, єдиний казначейський рахунок і так далі, і тому подібне. Тому, звісно, інвестор з величезною опаскою йде до місцевої громади і закладає в свій ризик, що з ним розрахується через рік або через півроку, після того, як там всі перевірки пройдуть і документи, він вкладає в свій ризик додаткову ціну на ту чи іншу послугу. <clears throat> Моє місто зменшило потреблення газу, споживання газу в такому ж самому відсотку, як було показано на презентації, тільки за рахунок встановлення лімітів і зменшення просто споживання. Просто зменшення споживання і все. <clears throat> Для того, щоб освітити місто, орієнтовно треба ну, 15-20 мільйонів. Десь около 10 мільйонів витрачається на заміну ламп на всіх там, на всіх об'єктах внутрідомових. І десь 5 мільйонів для того, щоб їх туди встановити і обслуговувати. Ми вийшли на спілкування з Львівською міською радою. До речі, ми з Львовом дуже тісно співпрацюємо. Я особисто за місяць тільки 3 рази у Львові був, і тому що вони вже німецький представник компанії ГІС, за їх допомогою ми збудували містечко для переселенців. Повністю на електричній енергії, без споживання газу, воно працює на електричній енергії. Але знову ми виходимо до того, що для мешканців звичайних ціна електричної енергії 45 копійок. Якщо ви використовуєте електричну енергію повністю для будинку, ну, у вас електрична плита там і так далі, то це десь 25 копійок, то для цього об'єкта обленерго виставляє рубль 20, гривню 20.
Чому? А тому, що ви юридична особа. Ну, ви ж взяли юридичну особу. Тому мешканець, який там буде проживати, переселенці, а вони за це платять, ну, як гуртожитку на той час, коли вони приїхали. Вартість виходить проживання 1 тисячу гривень. Родина з три чоловіка, 3 тисячі гривень, вона може за 2 тисячі гривень просто зняти квартиру. Я ділили на декілька блоків, як я сказав. Перше питання, тому що Дніпродзержинськ входить там в трійку, а не в місто Дніпродзержинськ. Зменшувати екологічне навантаження. Тому і тут, як я вважаю, трохи несправедливо, тому що сама ситуація на території мого міста каже про те, що всі кошти з екологічних податків, які платять підприємства, повинні залишатися на моїй території, і ми таким же самим чином своїми коштами могли би трохи зменшувати екологічне навантаження шляхом введення і енергоефективних, енергоекологічних тих чи інших проєктів. Активний діалог з представниками влади. Сьогодні, до речі, в нашому місті заступник міністра ЖКХ проводить таку ж саму конференцію спілкування з посадовцями. І ми сподіваємося, що ті результати, які є в західних частинах країни, вони найближчим часом будуть і в східних частинах, і в місті Дніпродзержинську в тому числі. Я спілкуючись з мешканцями, я вже точно знаю, що якщо 2 роки тому, то це було не дуже актуальне питання, то сьогодні це саме актуальне питання і для мешканців мого міста в тому числі.
Тут есть для съемки. Просил Виталик.
А тому однозначно зупинятися ми не будемо, будемо скорочувати видатки в чомусь іншому.
Может, дать камеру. Угу, пусть она зарядится немножко.
А питання в енергозбереження – це питання збереження коштів не тільки бюджету, а й людей, які тут живуть. Для нас дуже важливо.